Так, дорогі Рави, каже товариш, взагалі вивчення, сама прив'язка до терміну, вона взагалі правильна?
Вообще вот изучение, сама привязка к сроку, она вообще правильна? Вот мы, например, можем, ну, привязываться там к трем лет, не к пяти, например, к месяцу, к неделе.
Ось ми, наприклад, можемо прив'язуватися там не до трьох років, не до п'яти, а до місяця, до тижня.
Мы хотим достичь какого-то результата.
Ось ми хочемо досягти якогось результату.
זה מה שכתבו מקובלים, ולכן אנחנו לומדים בצורה כמו שהם כתבו.
Рав, це написали кабалісти, ми вивчаємо те, що вони написали.
ואם אצלך במקום
І якщо в тебе
ג' שנים או חמש שנים, אתה לוקח עשר או עשרים שנה, זה כבר אתה תמצא למה זה ככה.
замість, ну, припустимо, трьох або п'яти років, це вимагатиме десять або двадцять років, то ти сам знайдеш, чому це так.
אבל בדרך כלל, מה שהם כותבים זה פחות או יותר צריך להיות בצורה מדויקת.
Але, як правило, все, що вони пишуть, це те, що більш-менш має бути в точності, якщо ти дотримуєшся умов.
אם אתה שומר על תנאים, ברור.
Ну, а если, например, не брать такие вот амбициозные планы, такие высокие планы, такую не ставить, вообще это релевантно, например, для десятки иметь какой-то план развития, привязанный к времени?
Зрозуміло. Тож, ну якщо, наприклад, не брати е, до розрахунку такі амбіційні плани, високі плани, не ставити таку планку, це релевантно взагалі для десятки мати якийсь план розвитку, прив'язаний до часу?
Десятка обязана
Рав, десятка зобов'язана брати на себе
брать на себя определенные цели в своем развитии,
певні цілі в своєму розвитку,
и поэтому э, три года, пять лет возьмите вместо трех лет, десять лет, вместо пяти лет, пятнадцать лет.
і тому три роки, п'ять років, візьміть між замість трьох років десять років, замість п'яти п'ятнадцять, але все одно ви повинні якось, якось відчувати, де ви знаходитеся.
Но все равно вы должны как-то как-то чувствовать, где вы находитесь.
Ну, а какой это мог бы быть вот план, например, подскажите, вот что мы, например, за пять, за десять лет хотим быть в таком-то состоянии.
Тож, ну, а який це міг би бути план, наприклад, підкажіть, що ми, наприклад, за п'ять, за десять років хочемо бути в такому-то стані.
Вот как правильно сформулировать для себя эту задачу или этот план?
Ось як правильно сформувати для себе цю задачу чи цей план?
Так и сказано, самое лучшее, что в течение трех лет
Так і сказано, каже Рав, найкраще, що протягом трьох років
или в течение максимум.
або протягом максимум п'яти років.
Если мы выполняем все, что требуется от нас, мы достигаем в течение этого времени раскрытия Торы, раскрытия э, Творца, раскрытия духовного пути для нашей десятки.
Якщо ми виконуємо все, що вимагається від нас, ми досягаємо протягом цього часу розкриття Тори, розкриття Творця, розкриття духовного шляху для нашої десятки.
Ну, а как понять, что десятка к этому пришла, например,
Тож, ну а як зрозуміти, що десятка до цього прийшла, наприклад,
Это, это, это вы
пришла?
або не прийшла?
по, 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 по мере движения вперед начинаете ощущать, э, подобно как вы едете на машине.
Рав, це ви в мірі руху вперед починаєте відчувати. Подібно, як ви їдете на машині, перед вами розкривається шлях.
Перед вами раскрывается путь. Так и здесь перед вами постепенно раскрывается путь.
Так само і тут, перед вами поступово розкривається шлях.